Вітаю, панство! Просинатись, прокидатись, пробуджуватись. Ці три слова означають один процес, але своїми особливостями. Українці усвідомлюють ці особливості, але для тих, хто лише вчить українську мову, я поясню. В основі розуміння кожного українського слова є корінь. Тож, дивлячись на корінь слова, ми розуміємо оці особливості цього слова. Просинатись – корінь сон. Отже, просинатись – це є природній, спокійний вихід з стану сну внаслідок задоволення фізіологічних потреб організму. Прокидатись, кид, кидати, кидатись. Отже, прокидатись – це є раптовий вихід з стану сну внаслідок агресивних зовнішніх дій людей, тварин, механізмів чи природи, або внаслідок страшного сну. Пробуджуватись, буд, будити. Отже, пробуджуватись – це вихід з стану сну внаслідок цілеспрямованих або випадкових дій людей, тварин, природи чи механізмів, які розбудили. Панове українці, плекаємо нашу мову солов'їну, і буде нам соборна Україна від Берестя, по Волгу та Кавказ і аж до Сахаліну. Слава Україні!